Розкажіть, що вчора було. Доброго дня! Хочу вас познайомити з моїм найкращим другом Топорчиком. Ми з ним пройшли такі завали. Це так гарно сидить. А вчора, ой, сидів я на пеньку, чуть не впав в воду. Благодаря моєму дружбану ми живі залишилися. І вся група пройшла. Так що, гей-гей, ура!
Синє море, білі чайки, сонце золоте,
А далі знову були завали, завали, завали.
човен мій на хвилях, наче білий птах пливе, є, поцілунок твій гарячий, в пам'яті живе. Опа, опа, літа, час, опа, опа, це для нас, опа, опа, серце чаруєш ти. Опа, опа, це життя, опа, опа, почуття, опа, опа, як літо зберегти. Опа, опа, літа, час, опа, опа, це для нас, опа, опа, серце чаруєш ти. Опа, опа, це життя, опа, опа, почуття, опа, опа, як літо зберегти. Восени згадаєш танці, літні вечори і побачення в альтанці до вогнів зорі. Ті слова просяклі сонцем і коханням так, а, сіре небо за віконцем розквітемо вмак. Опа, опа, літа, час, опа, опа, це для нас, опа, опа, серце чаруєш ти. Опа, опа, це життя, опа, опа, почуття, опа, опа, як літо зберегти. Опа, опа, літа, час, опа, опа, це для нас, опа, опа, серце чаруєш ти. Опа, опа, це життя, опа, опа, почуття, опа, опа, як літо Берегти.
Ой, ну проходити дуже легко. Тут ми відпрацьовуємо різні тактики. А, отже, у нас може бути проходження низом, проходження верхом, трампліни різні.
І трампліна. Тримай шолом.
Потім а, віточки нас вітають, нам а, лиця трошки роблять гарнішими. Вмиває нас водичка своїми листочками також. Інколи ще водичка буває дуже сильно, так сказати, стрімко пливе, тоді ми також врізаємося у різні колючки, але це робить наше життя більш цікавим і приємним.
Я до людей легка ходою, любов моя, неначе птаха вільна я зліта. І кожен день була з тобою, знову з тобою, на небі, на небі, ала. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знаю, забуду, забуду, що я не твоя. Ти ночі день, а я до тебе, любов моя, неначе птаха вільна я зліта. Несу тобі любов в долонях, будемо знову з тобою на небі, ала. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знаю, забуду, забуду, що я не твоя.
Ми будемо Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я, так знаю, забуду, забуду, що я не твоя. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я, так знаю, забуду, забуду, забуду.
Тут зазвичай завжди був обніс, але через малу воду на цей раз нам вдалося пройти під мостом.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Гей!
Чого б я то у вікно дивилася? Та повилазила б тобі, як ти цілий день на дівок витріщаєшся.
Першим в селі Зарваниця нас зустрів храм Пресвятої Трійці, споруджений з тисяча сімсот сорок сьомого по тисяча сімсот п'ятдесят четвертий роки. Зарваниця – сакральне місце, що за своїм релігійним та історичним значенням стоїть поряд з Києво-Печерською, Почаївською та Святогірською лаврами та вважається провідним християнським центром України.
Стеляться низько тумани, білі, як цвіт навесні. Йду в Зарваницю до мами, болі несу на душі. Чиста Маріє леліє, не маю до кого прийти. В серці засає надія, прошу, мені поможи. А Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе, а Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. Вже розійшлися тумани, сонце з'явилось мені, плачу і дякую мамі, зникли тривоги з душі.
Вранці ми провели Оксану та Віктора до автобусу, які вимушені були повернутися до Києва через роботу, а інші екіпажі продовжили маршрут.
Квітне весною життя, а Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе, а Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, Очистить, скріпить, піднесе.
За народними переказами, початком зародження Зарваниці пов'язують з появи чудотворної ікони Богоматері одному з ченців, який у тисяча двісті сороковому році втікав на захід із зруйнованого монголо-татарами Києва. Згодом він збудував на тому місці капличку, де поставив образ Божої Матері.
А Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. А Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а Зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе.
Любов'ю рідної матері пречиста Діва Марія любить не тільки нас, людей, але й нашу землю, Україну. І за цю любов українці несли її славу по цілому світі. Доніс її славу і монах до Зарваниці.
Ми окунулися в святу купель, хоч погода, як кажуть, тільки наладилася, але нам всього достатньо, щоб вже прийняти водні процедури. Ну і саме головне, це ми окунулися в джерело Святої Анни біля Зарваниці.
Було холодно, але зараз тепло.
Гріхи змито.